І сьогодні я пропоную поговорити з паном Євгеном не про Білорусь. Ми минулого разу про це говорили і правильно ми говорили, хоча глядацька аудиторія не настільки велика, але я думаю, що ось в вересні місяці активність суттєво збільшиться, коли там розпочнуться навчання. І не про саміт Трампа і Путіна, який завтра буде. Ми щойно про це говорили із Ігорем Рейтеровичем. Він переказує, пане Євгене, вам принагідно вітання. <clears throat> І ми поговоримо сьогодні, я запропонував пану Євгену, друзі, поговорити про Польщу. Про скандал, який там виник нещодавно. На стадіоні українці показали прапор червоно-чорний. Це не сподобалося полякам, їм завжди не подобаються червоно-чорні кольори, які у нас є фактично жовто-блакитними, ми мало їх відрізняємо між собою. Для поляків, для багатьох образ Бандери є, ну, таким дуже-дуже неприйнятним. Вони на а, антиукраїнській риториці будують виборчі кампанії, здобувають політичні і державні посади, розказують, які українці погані. Ну, принаймні так я це бачу. От, пане Євгене, чи так це я бачу, чи справді ситуація в Польщі наскільки складна, і що це за такий скандал на стадіоні, після чого ви вирішили депортувати, депортувати до України п'ятдесят сім, якщо не помиляюсь, українців?
Ситуація складна і цікава одночасно. Я б все-таки починав не з концерту Макса Коржа, а з того, що відбулася інавгурація Кароля Навроцького за три дні до того нового президента Польщі. І буквально наступного дня, за дивним в лапках збігом обставин, пам'ятник е, жертвам Волинської трагедії в е, селі, е, зараз не, не пригадаю назву, не хочу просто перекручувати, ну, розмалювали червоно-чорний прапор і гасло «Слава УПА». Багато е, говорили про цей трафарет, ну, що під трафарет це намальовано. Там багато сперечаються про культурні переваги цього пам'ятника. Ну, він виглядає так, е, відверто кажучи, як таке одоробло. Ну, але про смаки не сперечаються, його поставили громадяни Польщі на території Польщі. Тобто тут е, вони, вони собі так бачать, у них таке бачення. Е, питання не в тому навіть, що з'явився червоно-чорний прапор, там намальований, а питання в тому, що аналогічні трафаретні написи в попередні дні, напередодні інавгурації Навроцького, з'являлися в великих польських містах. В Кракові, в Варшаві, можливо, ще десь. Ну, я так е, побачив, що це процес присутній. Тобто суспільство підігрівали. Тепер ми йдемо по арифметику. В Польщі зараз, за різними оцінками, між півтора і два мільйони українських громадян. Хтось з них трудові мігранти, хтось воєнні мігранти. Різні. Е, ну, коли ви йдете великим польським містом, то почути українську або російську з українським акцентом, в принципі, достатньо легко. Тобто присутність українців помітна. Вона заразом створює і економічний фактор, і політичні певні, я б сказав, труднощі. Але з цими труднощами польські політики борються у властивий їм спосіб. Спочатку про економіку. Мені невідомий жодний українець від е, того, хто прийшов касиром в Бідронку чи Жабку, до того, хто посів посаду в якійсь польській компанії на достатньо високому рівні, а є і такі, кого прийняли на роботу перед тим, звільнивши громадянина Польщі.
Угу.
Таких немає. Тобто українці посіли місця тих поляків, які поїхали далі за кордон на захід. Хтось в Британію, в Норвегію, ну, різні маршрути. Це треба розуміти. Для того, щоб отримати громадянство України, Польщі, даруйте, в'їхавши, ну там, отримавши посвідчення для проживання, там, карту побиту і так далі, треба, щоб пройшло десь десять років. Тобто за десять років з чотирнадцятого по двадцять четвертий отримали громадянство Польщі десь біля п'ятдесяти тисяч вихідців з України.
Угу.
Для того, щоб висунути кандидата в президенти, треба сто тисяч підписів. Це, ну, просто, так би мовити, про політичні загрози і так далі. Тому українці не становлять політичної загрози. Вони швидше є, на жаль, достатньо зручним об'єктом для того, щоб показувати своє принципове ставлення. І тут теж є кілька моментів. Отой пам'ятник, який е, жертвам Волині, який розмалювали, його вже польські спецслужби знайшли цього хлопця, це сімнадцятирічний громадянин України. Я практично впевнений, що його нацькували на цю провокацію, застосовуючи Telegram. Наші там активно користуються Telegram. В Польщі Telegram не зайшов. Його кілька років тому ще намагалися завести в польський інформаційний простір, там під політичними скандалами він не зайшов.
Поляки здебільшого користуються WhatsApp, активно слухають подкасти різноманітні, до речі, користуються YouTube і користуються TikTok, політики, наприклад, часто. Багато політиків користуються мереже, поляків користуються мережею X. Тобто в Telegram сидять тільки українці, білоруси, вихідці з колишньої Росії, з Республік Кавказу і так далі. Це так, для розуміння ситуації. Чому вигідно? Я був не так давно на майстерні порозуміння на Волині з польськими представниками, там, ну, кілька десятків було людей, ми говорили про порозуміння. І там е, мій колега з Ягеллонського університету Матеуш Каміонка розповідав про те, що фактор Волині слабшає, тому що, ну, стає менше людей просто, хто пам'ятає про цю трагедію, а фактор біженців чи українських переселенців, чи українських мігрантів, він стає сильнішим. Чому? Бо з ними частіше стикаються. Про них говорять не тільки там під час в липні, як про волинську трагедію, але й в інші дні. Часом є моменти різні. Ну, е, з одного боку, є певна економічна активність, тому, ну, наприклад, львівські круасани чи Чорноморка в великих польських містах є. Нова пошта працює, наприклад, там, ну, і їх тільки в Варшаві десь біля десяти відділень. Але питання в тому, що часом, ну, наприклад, в так званій індустрії краси, е, наші співгромадянки, вони, е, ну, обходять там податки і, ну, що ви... Це як? З одного боку, коли свій до своїх по своє, то це сприймається наче нормально. Ну, знаєте, як у нас, що я з одного боку проти корупції, а з іншого боку, щоб кум все вирішив. А з іншого боку, там, коли, ну, умовно, послуга коштує в салоні краси, я кажу від стелі зараз ціну, там триста злотих, а вдома можуть зробити за сто п'ятдесят, то зрозуміло, що це, ну, по-перше, не всім полякам подобається, що не сплачують податки. Ну, е, тобто, деякі речі, вони виходять на побутовий рівень. Просто, насправді, проблема дуже широка. Вона така, знаєте, як товстий такий пиріг, багатошаровий, з різних проблем. І, наприклад, той самий прапор, який розгорнули на концерті Коржа, якщо на нього уважно подивитися, це стилізація. Це на червоно-червоний прапор ОУН-Б, тобто бандерівців, намалювали тризуб у тому вигляді, як його використовували мельниківці, які між собою ворогували сильніше, ніж українці з поляками на Волині. Але це привід. Наскільки я розумію, для польських політиків це вигідний привід для того, щоб сказати: подивіться, ну от я, е, так вийшло, що в мене Facebook таргетує е, багато польських тем, і я от дивлюсь на пости е, парламентаріїв від Конфедерації, вони поливають українське, на чому світ стоїть. Тобто знайшли вже фотографії е, головної редакторки Слава ТВ Марії Гурської, де вона там е, на мітингу якомусь стоїть під е, теж стилізованим червоно-чорним прапором, і звинуватили її в тому, що вона українсь, ну, українська буржуазна націоналістка. Я прочитав, до речі, що історикиня Яна Примаченко разом, до речі, теж з відомим в українському медіапросторі е, дослідником і політологом, істориком Лукашем Адамським підготувала збірник документів про польську справу, про те, як ця справа, це справа сталінських часів, коли репресували за національною ознакою. Тільки тому, що поляки чи були, можливо, пов'язані з польською розвідкою, ну, як там радянський репресивний апарат вважав. Я вважаю, що це дуже важлива книжка, щоб вона вийшла, і чим швидше її перекласти польською мовою, просунути, тим буде краще. Ну, я думаю, що так воно і буде, бо це, це дійсно дослідження надзвичайно потрібне. Я хочу наголосити і нагадати, що політика історичної пам'яті для Польщі має набагато більше значення. І там, ну, скажімо, середнє сприйняття Волині, волинської трагедії набагато більш монолітне, гомогенне, ніж в Україні. І тому зразу після обрання Навроцького президентом, буквально за день, Сейм ухвалив рішення, відзначив, що сімнадцяте липня – це от день, коли відзначається річниця. Там е, де, декого, може, трохи заплутало польське слово «свято», але це мається на увазі, ну, визначальний день, визначний. Це не свято, е, тобто поляки не святкують, але згадують. Просто для розуміння, чому таке, е, такий день трагічний для польського суспільства вагомий, скажу, що День всіх святих, перше-друге листопада, це дні, коли дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків поляків їдуть до могил своїх рідних і близьких.
Угу.
І для мене, наприклад, от з того, що я побачив фотографію на День всіх святих польського цвинтаря, я зрозумів, чому це важливо для польського суспільства.
На концерті Коржа було багато різних моментів. Там був так званий Саша Лисий, який, ну такий, знаєте, кондовий нацистський бурмило, який російською мовою казав, що це моя банда, але його ніхто нікуди не вислав,
Угу.
бо він виявився підданим Нідерландського королівства. Українців, ну, українців затримали не за прапор. До речі, тоді на концерті хлопця, який розвернув прапор, не затримали. Затримали за порушення громадського порядку. Чи мають право поляки депортувати за порушення громадського порядку? Ну, очевидно, що так. Українці б теж, мабуть, депортували. Ну, тут е, інше питання, що, е, можливо, це можна було б зробити з меншим пафосом. Ну, не знаю. п'ятдесят сім українців, шість білорусів за порушення, ну, у всякому разі, справи про депортацію проти них відкриті. Я вважаю, що польському політикуму, причому як правлячій партії, так і тим політичним силам, які перебувають зараз в опозиції, існування українців як цапів відбувайлів політично вигідно. Я поясню чому. В двадцять третьому році, коли були парламентські вибори, партія «Громадянська коаліція» на чолі з Дональдом Туском, партія е, «Третій шлях» на чолі з е, Владиславом Косиняком Камишем, ну, блок «Третій шлях», і е, Шимоном Головнею, і партія «Лівиця», вже не пам'ятаю на чолі з ким, вони йшли на вибори, і одне з їхніх гасел було лібералізація законодавства про аборти. Воно в Польщі найжорсткіше в Європі. Там, ну, таке, що були випадки, коли психологи, до яких зверталась жінка, яка там мала проблеми е, в цих питаннях, вона, е, вони здавали її поліції, і, ну, це, це все, просто це все було вже не, ну, скажімо, не медичною проблемою, а проблемою суспільною. І вони, ну, тобто ці партії прийшли, вони мобілізували значну частину електорату, в тому числі жіноцтва, а потім з'ясувалося, що вони не можуть виконати свої обіцянки. Бо партія Пе Ес Ел, яка складник е, третього шляху разом з Польща двадцять п'ятдесят, вона не хоче за це голосувати, тому що її електорат, він ближче до електорату ПІС. І вони не будуть за це голосувати. Можна, ну, в осяжній перспективі точно не будуть. А використати українців для такого політичного пінг-понгу, це, в принципі, нормально. Я думаю, що Той самий Туск, як прем'єр-міністр, який зараз привертає увагу, ну там і до депортації він повідомив, повідомив про те, що затримали провокатора. Він е, в такий спосіб бореться за збереження свого прем'єрства. Бо він розуміє, що він так показує, що він не пов'язаний з росіянами, йому це часто закидають. А є реальність, є перспектива, що ПІС, як, яка набрала найбільше голосів, але опинилася в опозиції, бо п'ятдесят відсотків не зуміла зібрати, ПІС, П С Л, вже мною згадана, і Конфедерація теоретично можуть зробити більшість. Але зараз між Конфедерацією і ПІС є тертя,
Угу.
і переформатуватися складно. До виборів парламентських ще два роки. Але політичні аналітики практично в один голос говорять, що Конфедерація буде в наступному уряді, що вона буде, ну, е, тому що Менцен і Гжегош Браун, два кандидати від Конфедерації на президентських виборах, набрали сукупно більше, трохи більше двадцяти відсотків. Причому виборці Менцена, кожен третій, це представник молоді. Ну, це електорально показує, що їхній рейтинг, вони, вони не тільки критичні дуже до українців, у них є там ліберальні ідеї в економіці, і, е, знаєте як, теж мені е, говорив один з польських колег, подивись, як, типу, Туск їздив по країні, там, не Туск, даруйте, Тшасковський, там біла сорочка, там тиснув руки, а Менцен об'їздив практично всі повіти. Тобто на низовому рівні тиснув руки людям, ходив з ними на пиво, пояснював, що він хоче. І це в умовах соціальних мереж, знаєте, це часто має, ну, має значення, так би мовити. Ця глибинна Польща, вона виявилась такою більш, більш піддатливою. Звичайно, виникає питання, що нам цим, з цим всім робити? Ну, по-перше, ми...
Пане Євгене, дозвольте, якраз от коли ви переходите до цього моменту, я вас дуже уважно слухав, все дуже цікаво і дуже детально. А ви доволі дипломатично зараз відгукуєтеся про ситуацію, ну, намагаєтеся обходити гострі кути. У мене уточнення. А справді все так дипломатично?
Ну, е, мені, не від, е, мені відомі, я б сказав так, е, мабуть, немає українців, які постійно проживають у Польщі, які б не почули в свою спину чи в обличчя е, образливих слів, е, ви передолюєте назад до України.
Так.
Так, тобто смішно це заперечувати і смішно це приховувати. Я не збираюся цього робити.